Отче Василю, чи має ім'я людини ключове значення в її житті та в духовному шляху? Чому інколи ім'я не збігається з днем вшанування відповідного святого покровителя? Як ставиться до запозичених імен, які не мають явного зв'язку зі святими у церковному календарі? І чи не позбавляємо ми таким чином дитину Дня Ангела, особливо свята в її житті? Хотілося би почути відповідь саме від вас, бо ви є добрим нашим пастирем, любимо вас і цінуємо. Наталія. Питання дуже класне, дуже добре запитання. Чи <clears throat> я хочу вас, я вам не просто даю відповіді на запитання, я хочу вас навчити мислити, щоб ви правильно самі вчилися мислити. Так? Коли мама вчить дитину ходити і тримає її за руку, це не означає, що вона її тримає, що так ціле життя буде її водити. Вона її підстраховує, щоб дитина ходила сама. І я вас учу і розказую для того, щоб не водити вас за руку, а щоб ви ходили самі. І коли ми говоримо про якесь запитання, я вас завжди вчу дивитися на речі <laughs> не тільки з одного боку, так? Якщо би ви знали, що таке 3D-сканер, я би вам то краще пояснив. А так постараюся по-простому. Ви кажете, що, от дивіться, наприклад, що я маю на увазі? Давати імена, не давати імена скажімо, іншомовного походження, які не мають в календарі, немає в календарі їх, так? А ви календар берете за який рік? Церковний календар, де є святі, ви берете з якого року? 2025-го? Чи може тисячного року? Чи може 105-го року? Християни були? Були. Календарі були? Були. А скільки було святих в календарі? 6. А як їм дали імена отим святим, якщо календаря не було? Ви не задумувалися, як давали імена тим людям, які не було в церковному календарі імен? Коли було перше, там Степан, так? Первомученик Степан. То всіх мали би називати Степанами. А жінку Штефку, і все, по церковному календарю. Чи не так? Якщо давали б імена тільки з церковного календаря, то ми б ніколи не мали таку величезну кількість святих. Давайте імена, які тільки можете придумати, і робіть їх святими, щоб потім це ім'я стало святе. Не шукайте його в календарі, а називайте дітей, як вважаєте за потрібне, і хай вони стають святими, їх хай вписують в календарі. От тому я так хочу вам пояснити, що ну, от коли ви кажете і не задумаєтеся, взяли за основу, що календар був і все. Ну, коли той календар був? Тим більше є святі римо-католицькі, є греко-католицькі, є православні, є московські святі. Про яких ви святих хочете казати? Про наших. А чому? Тільки про наших. Тому, бачите, ну, в таких категоричних речах в такі, ну, в поняття імен не повинно бути. Бог створив все, що на світі є, в кінці створив Адама. І знаєте, що він Адамові сказав перше? Адаме, дай цим речам імена. Він не дав йому список, каже, це називається дерево, це називається квітка, це називається сонце, це називається річка. Він каже, дай цим речам імена, бо той, хто дає ім'я, той господар. Не треба, щоб вашими дітьми була господарем церква. Ви маєте дати ім'я і привести його до церкви, щоб ви мали елемент вільної волі. Отак от.